Виконуємо номер сімсот вісімдесят два із підручника Геометрія сім та номер п'ятдесят один сорок п'ять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Побудуйте трикутник А Б С, якщо А Б дорівнює чотири сантиметри, кут А дорівнює сорок градусів, кут С дорівнює сто п'ять градусів. Приступаємо до виконання. Я спочатку виконаємо аналіз нашої задачі. Проаналізуємо умову. Нам відомо А Б чотири сантиметри, відомо кут А сорок градусів і кут С сто п'ять градусів. Зведемо нашу задачу до побудови трикутника за стороною і двома прилеглими кутами. Знайдемо градусну міру кута Б. Ми знаємо, що сума кутів трикутника сто вісімдесят градусів, тому градусна міра кута Б буде сто вісімдесят градусів відняти суму градусних мір кутів А і С. Це буде сто вісімдесят відняти сорок додати сто п'ять. І ми отримаємо тридцять п'ять градусів. І тепер задаємо в умові у нас кут сорок градусів, тридцять п'ять градусів і А Б чотири сантиметри. Я задала в умові А Б довжиною чотири сантиметри, кут А сорок градусів і кут Б у нас тридцять п'ять градусів. Будуємо трикутник за стороною і двома прилеглими кутами. Починаємо. Перше, що ми будемо проводити, це у нас проведемо пряму П і точку А, яка належить цій прямій. Тепер відкладаємо довжину відрізка А Б. Для цього проводимо коло з центром в точці А, радіус у нас А Б, де іде перетин нашого кола з прямою П, буде точка Б. Пряма П не позначила. Знімаємо А Б, точка Б. Ну, а тепер будуємо кути. Для того, щоб побудувати кут, що дорівнює даному, це елементарна побудова зводиться до побудови трикутника, що дорівнює даному. Тому будуємо трикутник, вибираємо точки, у нас буде М і К, і тут візьмемо Х і Y, і будуємо спочатку трикутник М один А К один, що дорівнює трикутнику М А К. Із рівності трикутників маємо рівність відповідних елементів цих трикутників, зокрема кутів. Проводимо М К. Це елементарна побудова, я не буду пояс... записувати, а просто виконую, відкладаю А К один, це допоміжна точка, тому поставила К один. Далі А М провожу дугу і дугу К М. Де наші дуги перетинаються, це і буде точка у нас М один. Те ж саме проробляю з кутом Б. Отже, будую трикутник ікс один бе ігрек один, що дорівнює трикутнику ікс бе ігрек, і відповідно з рівності трикутників маємо рівність кутів. Те ж саме знімаю спочатку B Y. Це у нас буде Y один. Тепер B X. І Y X. Перетин точка ікс один. Ну, а тепер будую наші кути. При перетині сторін у нас утворюється точка наша С. Це буде восьме у нас. А М один перетинає Б Х один. Ось вона точка С. І утворюється точка С. І дев'ятий трикутник А Б С шуканий. Номер сімсот вісімдесят два із підручника Геометрія сім та номер п'ятдесят один крапка сорок п'ять із підручника Математика сім виконано.